Перше квітня площа народна. З 9-ї години ранку тут працюють люди з лопатами, граблями, віниками та пакетами для сміття. Приводять до ладу територію не співробітники комунальних служб, а посадовці. І це не першоквітневий жарт. Ми хочемо до Пасхи, щоб було Закарпаття виласимо. Ну, так. Засмічено робота на наповну. За 15 хвилин десятки мішків зі сміттям. На спілкування часу немає. Підтримую, в мене, часу немає. ваші. Хочу працювати. Дякую. До великого прибирання долучилися і лісівники. Замість краси, природи і свіжого повітря. Тут бляшанки, пластикові пляшки, серветки та туалетний папір. Сміття було багато. Ми його не рахували, але але можемо спокійно казати про декілька вантажних автомобілів сміття. З лісу, коло доріг, коло наших рекреаційних пунктів. Узбіччя та канави вздовж доріг прибирають дорожники. Ми попросили їх провести експеримент, визначити за скільки хвилин 40-літровий мішок буде наповнений сміттям. То біля в'їзду в обласний центр, столицю нашої Закарпатської області. Побачите пустий мішочок. І засікайте дві-три дві, хвилини, чотири. Зараз він буде абсолютно повний. Бачимо навіть мусорний От Бачите, їхала якась машина просто з того йому тут на обочині призупинився, і мусорний кульок зразу кинув. Я не не беру таке, що горить. Вистачило однієї хвилини, і мішок повний. Під час прибирання на трасі Київ чоп. Дорожники знайшли навіть документи на машину. Власник зі Львівщини Микола Пташник. А от самі Ужгородці трохи пасивніші, то локу проігнорували. Водночас обласний центр вважають неохайним містом. Далеко нам. До чистоти до чистого міста, на жаль. То я рахую е, наше місто європейським містечком. Ну, е, загалом, скажу, хотілося б кращого. Думаю, що не дуже в деяких місцях потрібно було б прибирати. Об'їздивши пів міста, ми знайшли тільки два місця, де люди прибирають свої прилеглі території. Ось ця жінка працює на вулиці Закарпатській. Ну так то ж ми для себе робимо першу чергу, тож ми хочемо, щоб було чисто. Це ж наша заінтересованість, ми живемо тут, тому ми і убираємо. Дисципліна запорука порядку. Ужгородець Георгій Георгійович утримувати свою територію у чистоті, навчений з малку. І у поважному віці старанно підмітає сміття біля свого будинку. Мене привчили ще Мадярські жандарми, ходили з пендриком, у кого. Прибудинкова територія була грязна, били хазяїна по спині, привчили, і то зґен від старшого покоління перейшло у молодше покоління. На вулиці Електрозаводській в Ужгороді висадили саджанці ексклюзивних дерев. У літній час вони рятуватимуть містян від сонця. Це дінґу дерево, а поряд дерево називається Катальпа. І така задумка, що ці деревця трошки менше мають крону, вони будуть закривати саме тротуар. А катальпи мають більше корону, вони будуть закривати проїжджу частину. Ну не закривати, а корона буде така красива і така задумка, щоб вони були в такому порядку якби ближче до дороги, до дерева, а друге дерево ближче до тротуару, до пішохідної зони. Прибрати все сміття учасникам толоків все ж не вдалося. На це потрібен не один день і більша кількість людей. Але, як каже народна мудрість, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.